Всім привіт! Коли людина вона нехтує Словом Божим, то в неї стається коливання розуму. Тому зараз біси вони біснуються, тому що їхній час приходиться, приходить до кінця, тобто завершується. І вони всю свою біснуватість передають світові, церкві, тому що зараз є дійсно багато церков, які вони є духовно мертвими. І кожна церква, вона пізнається по плоду. І навіть віруючим людям, які вони не бережуть Божої благодаті. І ну, ми вже бачимо дійсно, що світ вже з розуму сходить, тому що є всякі Л Г Б Т і так далі. Ну, дуже багато різних гріхів, їх неможливо навіть перерахувати. І цих людей в них дійсно пошкодився розум і спотворилося серце. І, а Слово Боже, воно повинно бути на серці і на розумі в кожного з нас. І ну, ми маємо зробити вибір, чи ми хочемо жити по духу, чи ми хоче бути, чи хочемо бути рабами е, гріха і диявола. І тому нам треба бути живим камінчиком плідної та живої церкви, е, виконувати волю Божу та бути світлом для світла і нести просвітлення, і стати учнем Ісуса Христа. І тоді Бог нам дасть і мудрість, і розум, і благословення, і милість. І ті люди, які вони будуть народжені згори, то ті люди, вони будуть записані в книзі життя. Амінь.